Привіт усім! Якщо ви давно замислюєтесь про роботу у Європі, але досі не знаєте, з чого почати, це відео саме для вас. Сьогодні ми поговоримо про країну, яку вже давно називають серцем європейської економіки – про Німеччину. Вона приваблює не лише високими зарплатами, а й стабільністю, соціальним захистом і величезними можливостями для українців. Тож давайте розберемося, чому саме Німеччина може стати вашим найкращим стартом у Європі. Німеччина – це економічний лідер ЄС. Сотні тисяч підприємств, сучасні заводи, агросектор, логістика, сфера обслуговування – усе потребує робочих рук. І що важливо, українців тут реально чекають. Після 2022 року уряд Німеччини значно спростив правила для іноземних працівників. Ви можете офіційно працювати, отримувати соціальні гарантії, медичне страхування, оплачувані відпустки. І усе це на рівних правах із громадянами Європейського Союзу. Попит особливо великий у сферах виробництва та логістики, сільського господарства, догляду за літніми людьми похилого віку, будівництва, готельно-ресторанної справи. Німці – нація, що поважає порядок і працю. Якщо ви чесно виконуєте свої обов'язки, ви матимете стабільність і упевненість у завтрашньому дні. Робота у Німеччині – це не просто зарплата, це комплекс гарантій, які у багатьох країнах Європи навіть не передбачені. Кожен офіційно працевлаштований працівник отримує медичне страхування, оплату лікарняних і відпусток, пенсійні відрахування, можливість подаватися на податкові пільги. Крім того, мінімальна оплата праці у Німеччині є однією з найвищих у Європі. З 2025 року вона перевищує 12,5 євро за годину, а у деяких галузях навіть і більше. При цьому прожитковий мінімум забезпечити цілком реально, особливо якщо працює пара або сім'я. Роботодавці цінують працьовитих людей і часто пропонують контракти з продовженням, офіційні продовження віз, навіть допомогу у вивченні мови. Так, німецька мова не найлегша мова, але й не така страшна, як здається. На більшості вакансій достатньо базових знань або взагалі не вимагається мова, якщо йдеться про виробництво чи сезонну роботу. Але якщо ви плануєте залишитися надовго, знання німецької відкриває перед вами зовсім інший рівень можливостей. Ви можете безкоштовно відвідувати мовні курси, які фінансуються державою або самим роботодавцем. Навіть кілька місяців занять дають відчутний результат. І що приємно, місцеві цінують, коли ви хоча б намагаєтеся говорити їхньою мовою. Це створює довіру і відкриває двері до більшої зарплати і кращих умов. Життя у Німеччині – це про комфорт і баланс. Німеччина – країна, де працюють, але й вміють відпочивати. Розвинена інфраструктура, чистота, безпека, доступ до медицини – усе це формує відчуття стабільності. Навіть у невеликих містах ви знайдете усе необхідне – магазини, транспорт, школи, лікарів. Українська діаспора дуже активна, десятки центрів підтримки, культурні організації, волонтерські спільноти. Тому відчуття самотності – рідкість. Навпаки, багато хто каже, що Німеччина стала другою домівкою. А ще важливий момент.
Повага до правил. Якщо ви дотримуєтесь законів, сплачуєте податки і працюєте офіційно, держава завжди буде на вашому боці. Ніхто не змусить працювати понаднормово без оплати або порушувати контракт. У Німеччині все чітко структуровано. Якщо ви виконуєте свою роботу якісно, маєте гарні рекомендації, у вас є шанс перейти на вищу посаду, отримати підвищення або стабільний довгостроковий контракт. Багато українців, які починали із сезонних робіт, за кілька років ставали бригадирами, логістами, менеджерами складу, а дехто навіть відкрив власну справу. І усе це без бюрократичних бар'єрів, бо країна зацікавлена у кваліфікованих і працьовитих кадрах. Так, на жаль, Німеччина не найдешевша країна Європи, але рівень життя тут відповідає доходам. Ціни на продукти, оренду, транспорт прогнозовані, без стрибків. Усе чітко регулюється, а зарплата проходить день у день. До того ж, тут висока культура споживання. Продукти якісні, сервіси прозорі, і навіть комунальні послуги можна зручно контролювати онлайн. Якщо ви працюєте офіційно, ви завжди можете розраховувати свій бюджет. Це додає упевненості. Німеччина – це не просто країна, де можна заробити. Це місце, де можна збудувати майбутнє, здобути новий досвід і упевненість та стабільність. Тож, якщо ви шукаєте легальний шлях чесних роботодавців і надійну підтримку, звертайтеся до нас. Ми допоможемо зробити перший крок до вашої європейської історії успіху. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові поради про роботу у Європейському Союзі. І напишіть у коментарях, у якій країні Європи ви б хотіли працювати найбільше. До зустрічі у наступному відео!